Мелісса Тернер набрала номер дев'ять один один та сповістила, що знайшла свого нареченого Меттью Траслера без ознак життя біля басейну у власному домі у Ріверв'ю, штат Флорида. Чоловіка оголосили померлим. Аутопсія встановила, що причиною послугували колоті рани гострим предметом. Це сталося вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мелісса одразу розповіла детективам, що напередодні її наречений розпивав алкогольні напої. Однак коли поліція виявила камери відеоспостереження над гаражем сусідів, історія Мелісси раптово змінилася. На аудіозаписі, вилученому з камери, було чутно, як Мелісса кричить на Меттью. Жінка стверджувала, що вона заколола свого нареченого, тому що боролася за власне життя, коли він почав її душити. Мелісса Тернер була відомою у вузьких колах косплеєркою та вебкамницею, аж поки на неї не звалилася ще більша слава – вбивці. То що ж сталося насправді? Меттью народився одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у невеличкому містечку Хопкінс, штат Массачусетс. Знайомі та родичі описували його як доброго, люблячого та працьовитого хлопця. Правда це чи ні, ми ніколи не дізнаємося, однак, судячи з його фотографій у соціальних мережах, він дуже любив тварин. Меттью навчався в університеті Вестфілд, і незадовго після випуску він уже працював генеральним менеджером у місцевому ресторанчику. Та ясна річ, хлопець хотів більшого. У дві тисячі п'ятнадцятому Меттью переїхав ближче до брата, до штату Флорида, у місто, що називалося Тампа-Бей. Там він декілька разів міняв роботу, але спинився на Elite Foam, будівничій компанії. У Тампа-Бей він і зустрів своє кохання. Останнє кохання – Мелісу Тернер. Мелісса Роуз Тернер народилася у містечку Тампа-Бей, Флорида, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дівчина росла, переглядаючи фентезі та жахастики, що вплинуло на її подальші інтереси у житті та смаки у косплеї. Вже з дитинства вона мала схильність до повноти, що послугувало причиною для комплексів. У підліткові роки її вага сягала приблизно ста тринадцяти кілограмів. У роки далекі від бодіпозитиву цей фактор вплинув і на самооцінку Мелісси, що не дозволило їй займатися улюбленим захопленням – косплей. Це хобі, що дозволяє творчим людям приміряти на собі образи улюблених персонажів з кіно, манги, ігор тощо.
Окрім проблем з самооцінкою, Мелісса мала й проблеми з грошима, адже за навчання у коледжі вона мала виплатити чималу суму – двадцять шість тисяч доларів. Однак роботу за спеціальністю дівчина так і не знайшла. Мелісса отримала диплом юриста у галузі малого бізнесу. Приблизно у цей тяжкий період Мелісса вирішила, що настав час щось змінити у житті. Вона взялася за схуднення і дослідження проблем надмірної ваги. Таким чином, з дві тисячі одинадцятого року, коли вона важила сто тринадцять кілограмів, дівчина схудла до сімдесяти двох вже у дві тисячі тринадцятому. Таке схуднення – це завжди метаморфози, однак тепер Мелісса могла сприймати себе інакше і бути більш впевненою у собі. У дві тисячі тринадцятому році Мелісса познайомилася з чоловіком. З часом вони стали дуже близькі. Це були перші серйозні стосунки Меліси Тернер. У цей період дівчина почала відвідувати курси зі створення спецефектів та гриму, що дозволило їй створювати образи для косплею більш професійно. Особливо у інтернеті відзначилися її моторошні образи. Здебільшого відгуки про неї та її навички були схвальні, що призвело з часом до поліпшення самооцінки дівчини. Тож до дві тисячі чотирнадцятого року життя Меліси сильно змінилося. Вона знайшла хлопця, нових друзів та віру у себе. На вечірці одного з цих нових друзів Мелісса познайомилася з дівчиною, яка виявилася вебкамницею, завдяки якій Тернер відкрила для себе, скажімо так, дорослу сторону інтернету та можливі прибутки, що вона приховує. Мелісі подобалася увага, яку до неї приковував косплей. Однак вебкам міг запропонувати набагато ширші горизонти, тим паче вона могла займатися цим у різних образах. Тож досить швидко дівчина вирішила випробувати нову професію. Вона вже працювала на півставки у кондитерській, тож вільний час у Меліси був. Вона взяла собі псевдонім Two-Thorned Rose та зареєструвалася на відповідному ресурсі. За пару років вона вже могла повністю себе забезпечувати і не покладатися ні на кого більше. Ясна річ, це посприяло приросту її медійної популярності і на інших платформах та у соціальних мережах. Проте увага до Меліси з часом почала спадати, адже молодші моделі завжди збирають більше переглядів, тому дівчина вирішила спробувати щось новеньке, особливо після того, як її аккаунт на Ютубі видалили через контент несімейної спрямованості. Тож дівчина зареєструвалася на Твічі. Ще пізніше вона вирішила стати незалежною від платформ і почала створювати та продавати власноруч записані фільми для дорослих. Більшість з них будувалися на косплеї та хорор-елементах, адже моторошна естетика подобалася Мелісі ще з ранніх років. Мелісса навіть створила власний, на даний момент деактивований сайт, який свого часу дуже швидко зібрав свою аудиторію. Мелісса намагалася представити себе на усіх можливих платформах та навіть зареєструвала сторінку на Patreon. Мотивацією для цього, ясна річ, були гроші.
Тож, якщо ви спробуєте загуглити псевдонім Меліси, ви побачите багато матеріалів для дорослих. Виявилося, що бізнес подібного роду може бути досить прибутковим. Тож у дві тисячі шістнадцятому Мелісса та її хлопець вирішили розширити свої можливості. Вони організували домашню фотостудію, у якій інші моделі могли пофотографуватися для власних цілей за невелику платню. Однак скоро уся робота, яку мали виконувати Мелісса та її хлопець навпіл, почала виконуватися лише самою Меліссою, через що пара часто сварилася. Тож Мелісса та її обранець зрештою розійшлися. Тепер Мелісса могла покладатися лише на себе. А у дві тисячі сімнадцятому вона перенесла дві пластичні операції, кошти на які зібрала за допомогою краудфандингу. Влітку дві тисячі сімнадцятого року Тернер познайомилася вже з іншим хлопцем – Меттью Траслером. До дві тисячі вісімнадцятого Меттью та Мелісса зустрічалися вже певний час. Справи йшли непогано, і Меттью навіть почав зніматися у деяких відео своєї дівчини. Разом з Меліссою вони придбали власний будинок з басейном у Флориді, у районі Боєць Фармс, де вони оселилися з чотирма котами та собакою. На свій двадцять п'ятий день народження Меттью навіть написав пост, у якому заявив, що вважає себе щасливою людиною. У соціальних мережах Меттью та Мелісса дійсно здавалися щасливими, однак і без проблем не обходилося. У одному зі своїх дописів Мелісса якось стверджувала, що її колишній хлопець погрожував Меттью пістолетом. Та разом з тим Меттью почав поступово відчужуватися від друзів та родини. Його стосунки з братом також стали надто важкими. На додачу сусіди Меліси та Меттью все частіше скаржилися, що чули відлуння частих сварок пари. Ніби за світлинами у соціальних мережах Меттью та Мелісса приховували важкі стосунки, проте скоро і це також змінилося. двадцять третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Меттью написав у своїй сторінці у Фейсбук: «Не будь дурнем, не шукай крайніх, бийся у своїй війні». Однак що він мав під цим на увазі, достеменно невідомо і до сьогодні. Можливо, це якось пов'язано з Мелісою, а можливо ні. Тим не менше, його сімейний статус на сторінці вказував, що Меттью був одинаком. Проте незабаром і Мелісса стала одиначкою. вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року о восьмій сорок п'ять ранку Мелісса зателефонувала до поліції, щоб сповістити про дещо жахливе. Її хлопець Меттью лежав на дворі, біля будинку, холодний. Поліція прибула на місце подій. Будинок Меліси та Меттью був прикрашений до Хеллоуіну. Мелісса переконувала, що знайшла Меттью у патіо, без ознак життя. Вона казала, що знайшла його вже таким і не мала й гадки, що могло трапитися з ним.
Медики оглянули хлопця і навіть спробували реанімувати його на прохання Меліси, однак результатів це не принесло, адже він був мертвим уже деякий час. Просто посеред спини хлопця виявили глибоку, колоту рану у оточенні менших подібних та порізів. На його зап'ястках також виявили поранення, що свідчило про те, що жертва опиралася нападові. Мелісса, здавалося, була шокована та налякана, але так лише здавалося. Зустрівши поліціянтів, Мелісса сповістила їх, що знайшла Меттью у саду, біля будинку. Проте, коли її відвезли до відділку для допиту, дівчина, нехай буде, змінила попередні свої свідчення. За новою історією Меттью усю ніч квасив, мов свиня, а додому повернувся рано вранці, у стані алкогольного сп'яніння. Його поведінка дуже засмутила Мелісу, що обурило Меттью у свою чергу. Він почав погрожувати дівчині, вдарив її декілька разів та наставив на неї кухонного ножа. Мелісса спробувала забрати у Меттью ножа, вона схопилася за лезо та поранила долоню. Тоді хлопець повалив Мелісу на землю та почав її душити. Тоді, щоб захиститися, Мелісса встромила ножа у спину нападникові. Проте детективи не могли не помітити, що навіть у новій версії подій Тернер щось не збігалося. На тілі Меттью виявили декілька поранень, деякі з них, вочевидь, були характерні для самозахисту. Рана на долоні Меліси також здавалася дивною, адже напрям порізу вказував, що Мелісса нанесла його сама, а не у спробі забрати ножа в нападника. Тому детективи продовжували пошуки і інших зачіпок, а також доказів, які допомогли б прояснити ситуацію. Один з офіцерів помітив камеру відеоспостереження над гаражем сусідів неподалік від будинку Тернер. Око цифрового вартового охоплювало боковим зором патіо Мелісси. І хоча високий паркан не дозволив зафільмувати події того страшного ранку, звук з камери дуже допоміг розслідуванню. На додачу до того, дані зі смарт-годинника Меттью збігалися з даними, отриманими зі звукозаписів. Годинник зафіксував час, коли серце хлопця спинилося назавжди. Враховуючи факт попередньої брехні Меліси, записи з камери та інші докази, поліції було очевидно, що саме Мелісса Тернер вбила свого хлопця. Однак до кінця не можна було бути впевненим, чи Мелісса не захищалася, чи то злочин було скоєно цілеспрямовано. Факт того, що серце Меттью спинилося близько п'ятої ранку, а Тернер викликала поліцію аж за кілька годин після того, вказує на недобрі наміри дівчини. Мелісу Тернер арештували і звинуватили у вбивстві Меттью Траслера. Жінка стверджувала, що вона невинна, і спробувала довести це, роздаючи інтерв'ю, у яких стверджувала, що Меттью у ту страшну ніч був ніби одержимий, що насправді він сам себе смертельно поранив у спину.
Незадовго до суду Мелісі запропонували погодитися на двадцять п'ять років ув'язнення за позбавлення Меттью життя. Однак вона відмовилася від пропозиції. Натомість її адвокат спробував вибити для неї усього п'ять. Домовленості досягнуто не було. На суді адвокат захисту доклав усіх можливих зусиль, щоб представити Меттью як аб'юзера, а Мелісу – його жертвою. На процесі Тернер емоційно давала свідчення, однак її очі у той момент були абсолютно сухими. Все ж таки вона була акторкою, хоча й знімалася у досить пікантному кіно. Родина Меттью не могла повірити, що Мелісса діяла з метою захисту свого життя. Виступаючи на суді, мати Меттью сказала, що і вона, і Мелісса чудово знали, що Меттью був нездатний нікого скривдити. Тож, у свою чергу, суд не повірив словам Меліси. Також суд прийняв до уваги, що поранення Меттью не збігалися за свідченнями дівчини. Порізи на його передпліччях вказували на те, що він намагався захиститися від ножа, він закривав обличчя та груди. Інформація, зібрана з годинника Меттью та з аудіозапису камери спостереження, також вказували на провину Тернер. Адже вона викликала медиків та поліцію через кілька годин після смерті хлопця. На додачу до усього іншого, у будинку Меліси й Меттью також була встановлена відеокамера, записи з якої демонструють, що саме Мелісса була агресором тої ночі. О третій тридцять вісім Мелісса пробігла повз камеру. За кілька секунд з того самого боку вийшов Меттью. Мелісса слідувала за ним. Вона була розлючена. О четвертій нуль одна Мелісса вибігла з кухні. Виглядала вона стурбовано та налякано. О четвертій нуль вісім Мелісса вибігла до дверей у будинок, ніби промовляючи щось у порожнечу. На її руках було видно кров. Детективи були впевнені, що на той момент Меттью ще можна було врятувати, однак Мелісса цілеспрямовано чекала моменту його загибелі та не викликала швидку. Мелісу визнали винною у вбивстві другого ступеню. Їй присудили двадцять років та шість місяців за ґратами. Достеменно невідомо, чи справді Меттью міг якось загрожувати Меліссі, але факт лишається фактом. Вона забрала його життя. Чи була це п'яна сварка, також важко сказати. Однак справа Меттью Траслера показує, що завжди треба зберігати пильність, навіть поряд з людиною, яку, як ти вважаєш, ти кохаєш.